Як це людям пояснити, що це надовго і не чекайте нічого впродовж ближчих 3, 5, 10 років, а краще не чекайте все, це все для себе, а працюйте для дітей. Ну, так виходить.
Я тут, ну, хотів би, власне, тепер додати трошки світлої фарби. І, ну, в мене, мені здається, є такий трошки рецепт. Перше, це теж така, ми згадували Далекий Схід, далекосхідна мудрість, навчіться мистецтву маленьких кроків. Велика дорога, вона починається з першого кроку, потім другого, потім третього. Ви не можете телепортуватися з точки А в точку Б. Ви мусите ніженьками своїми пройти. Це раз. Друге. Український політичний клас грішить тим, що, ну, з цієї причини, про яку ви сказали, пане Микола, яка, ну, для знаючих людей є очевидна, а український політик боїться людям говорити правду. На жаль, мені здається, у даному випадку, і це стосується не лише судової влади, але ми з вами говоримо про судову владу, люди будуть готові потерпіти. Ми це бачимо на прикладі, на жаль, війни і її повномасштабної стадії. Якщо з ними влада говорить чесно. Я не бачу великого засудження, наприклад, одної, другої статті чи інтерв'ю Залужного, який каже, ми можемо перемогти, але для того, щоб нам перемогти, нам необхідно то, то і то. Відповідно, на сьогоднішній день для тих, хто є, як кажуть, в матеріалі, є зрозумілим, що необхідно для того, щоби, починаючи від сьогоднішнього дня, змінювати цю картину. Тому що, знову ж таки, оці ідеальні судді, ідеальні адвокати і прокурори, вони не прилетять ні з Марсу, ні з Юпітера. І оця от ідея, Казахстан, до речі, пробував, нічого з того не вийшло, взяти британських суддів, і от нас не працює. Ну, от не працює. Я вже мовчу про те, що я був з самого початку категоричний противник таких ідей, тому що це означає, що ми тоді розписуємося, що ми є так званий failed state, держава, яка не відбулась, тому що якщо ми кажемо, у нас судової влади немає, вона погана, ну ми розписуємося у власній неспроможності будувати свою державу. Що потрібно робити перше? Те, що на сьогоднішній день пробує робити Вища кваліфікаційна комісія суддів, де я вирішив попрацювати. Це перевіряє діючих суддів на предмет їхньої відповідності посаді, передусім в частині їхньої доброчесності. І коли ми бачимо, що суддя не відповідає тим критеріям, ми йому кажемо: sorry, на вихід. Ти не маєш права відправляти правосуддя. Це не означає, що людина вчинила злочин. Це не означає, що вона порушила десь там грубо закон. Вона не відповідає своїм способом життя, вона не відповідає тим високим критеріям, які викликають повагу і довіру всього суспільства до всієї судової влади. Тому що якщо в суді, в якому працює 30 людей, буде один хабарник, в очах пересічного громадянина всіх 30 будуть хабарниками. Та ситуація, яка в нас на сьогоднішній день є з Князєвим, хабарник він, не хабарник, його звинувачили в хабарниці. Значить, що люди кажуть? Весь Верховний суд хабарники. І я переконаний, що <coughs> точно не весь Верховний суд хабарники. Але їх не має бути там в принципі, так? Або люди, які там живуть неетично, порушують якісь правила. Тобто це є перше, що повинна робити вже комісія, позбавлятися таких людей. Друге, в рамках доборів, тому що в нас колосальний дефіцит судових кадрів. Там є різна система підрахунків, але я вам скажу, реально для того, щоб ми, от на сьогоднішній день в Україні менше суддів. З Каліфорнії сонячної, де населення 44 мільйона, ну трохи більше, ніж в Україні, ну не знаємо, скільки повернеться після повномасштабки, але в принципі можна сказати, приблизно співмірна по населенню територія. Да? Там 16 тисяч суддів, не рахуючи суддів адміністративної юрисдикції. У нас усіх суддів в країні менше 5 тисяч. На початок війни в 2014 році в Україні було майже 10 тисяч суддів. Тобто нам по-доброму для того, щоб заповнити судовий корпус, щоб справи розглядалися в межах притомного часу, бо різна є ситуація, нам потрібно близько 5 тисяч свіжих людей. Звичайно, що ми на сьогоднішній день вибираємо з того, що є, ну, інших нема, мається на увазі з кандидатів, і намагаємося з десятків тисяч правників вибирати тих, хто не будуть підривати цю довіру, а будуть її повертати.